Виконаємо практичну роботу номер 2 Налаштування Google календаря. Для того, щоб додати в Google календар будь-яку подію, нам потрібно виконати наступні кроки. Для цього ми спочатку відкриємо додаток Google Календар. Натиснемо кнопку «Плюс», яка розташована в правому нижньому кутку екрану. Тепер натиснемо кнопку «Захід». Введемо назву заходу, ну, наприклад, урок інформатики в 10 класі. Так, тепер налаштуємо час і дату. Дату поставимо 21 вересня. І давайте час. 21 вересня на першому уроці о 9. І збережемо. Можна також додати інших користувачів, додати відео зустріч, вказати місце за бажанням і налаштувати, наприклад, нагадування. Да? Ну, давайте за 30 хвилин воно буде діяти. Колір оберемо, ну, наприклад, зелений. Можна додати опис, можна також прикріпити файл. Все, і зберігаємо. Ось таким чином ми з вами навчилися створювати захід в календарі Google. Давайте перевіримо. Відкриємо 21 вересня і подивимося, що о 9 у нас буде з вами повідомлення, що буде урок інформатики в 10 класі.